Любі другокласники, вітаю вас на уроці читання. Українська народна казка «Лисичка і Журавель». Розпочнемо наш урок. Девіз сьогоднішнього нашого уроку: вигадуй, пробуй, твори, розум, фантазію свою прояви. Попрацюємо над скоромовкою. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожнів потрошку. Давайте по рядочку повторимо цю скоромовку. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожнів потрошку. Давайте трошечки швидше. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожнів потрошку. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати ще швидше цю скоромовку. А ми з вами рухаємося далі. Спробуйте упізнати слово, яке заховалося за листочками. Лисичка, журавель. Лисичка та журавель – це головні герої нашої сьогоднішньої казки. Завдання від нашого зеленого папуги. Вчимося правильно та вправно читати слова. Іди, ніс, ліс, усе, був, або, уже, ану, яка.
цій, оце, без, ніч, гай, між. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте всі слова в кожному стовпчику. Ну, а зараз приготуйте, будь ласка, свої вушка та прослухайте українську народну казку «Лисичка та журавель». Лисичка та журавель. Були собі лисичка і журавель. Зустрілися вони якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до справи, страву лись та лись гарненько собі язиком, аж поки сама всю кашу не вилизала. А тоді до журавля мовить. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе і пригощала, а більше немає нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь ще, лисичко, тепер до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому і розійшлися. От уже лисичка йде до журавля на гостину, а журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, покришив дрібненько, склав у глечик із вузенькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і лапкою не витягне. Крутиться лисичка, скаче, у глечик зазирає, нюхає. А журавель не гуляє. Усе дзьобом у глечик, усе у глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і пригощав. Та вже більше нічого немає на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Відтоді лисичка не приятелює із журавлями. Ну, а зараз виконайте рухливу вправу, попийте водички та поверніться до роботи. Трохи перепочили, а зараз прослухаймо пісню за мотивом української народної казки «Лисичка і журавель». Слухайте, будь ласка, уважно.
Якось лиска журавлем та й дружити почала, пригостити сусідів погукала журавля. Ти найкращий кумоньку і найближчий сусід, приходи, журавлику, до куми на обід. Лиска кашку на таріль виклала тонесенько, прошу, кумоньку, частуй з кашкою любесенько. Журавель пригощення дзьобом стук, дзьобом сьорб, ніяк кашку виїсти, ніяк взяти у дзьоб. А лисичка листа лист кашку виїла сама. Отака була скупа і зажерлива кума. Журавель подякував, хоч і прикро йому, і задумав хитрую він провчити куму. Журавель лисичку теж на гостину запросив, м'яска, моркви й бурячка і картоплі наварив. Ну, люба кумонько, смакоти поїмо, пригощайся, лисонько, пригощайся, кумо. Стала мордочку руда застромляти у горнець, але шийка не Бо вузенька, хай і грець. Йшла з гостини лисонька і голодна, і зла, журавлеві кумові не подякувала. А журавлик із горшка дзьобом їжу поклював і ображеній кумі навздогони заспівав. Хитрувала лисонька, ой дарма, ой дарма, не роби комусь того, що не любиш сама.
Ось така пісенька. Скажіть, будь ласочка, чи схожі казка і пісня? А чим відрізняється ця казка і пісенька? Завдання для справжнісіньких художників. Створіть ілюстрацію до казки «Лисичка і журавель». Після того, як ви прочитаєте ще раз цю казочку, відскануйте QR-код, який бачите на екрані, та виконайте цікаве завдання, пов'язане зі змістом казки. Ну і наостанок оберіть, будь ласочка, яка лисичка ви або який журавлик ви. Просто зараз. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.